Нам усе життя кажуть, маніпуляції – це погано, але спробуй домовитись відкрито та чесно, тебе просто з'їдять, бо люди емоційні і кінцеве рішення приймають не тільки логікою. Маніпуляції – це як зміїна отрута. Якщо її використовувати розумно та в малих дозах, то це ліки, а якщо багато, то отрута. На тренінгу «Жорсткі перемовини» ми розбираємо, як впливати на рішення через страх, сором, провину та інші техніки, як не здаватися під тиском і, навпаки, тиснути самому. Це не про теорію, це про те, як домовлятися у реальності, де м'якість плутають зі слабкістю. І якщо не вмієш відповідати, тебе виштовхнуть з гри та життя. В уроці 1 маніпуляції як атака та щит, як захищатися від чужих маніпуляцій та відповідати своїми. Від 50 готових фраз та мовних конструкцій, які допоможуть тобі, бо люди – це емоційні істоти, і кінцеве рішення приймають не тільки логікою, а й емоціями. Підписуйся на мій новий курс «Жорсткі перемовини. Маніпуляції тиску та самозахисту». Отримуй вигоду у найскладніших ситуаціях.